Нитка в піці попалась.
Це відео двотижневої давнини, яке опублікували учні вісімнадцятого ліцею Рівного. Його кульмінацією стало звільнення вчительки, яка ображала та принижувала учнів. Натомість проводили й службове розслідування щодо нитки у піці. Аби дізнатися про основні проблеми якості харчування у школах, міське управління освіти провели відповідне опитування серед школярів та батьків. Воно показало, що незадоволені якістю харчування шістнадцять відсотків школярів. Серед батьків цей відсоток становить сімнадцять відсотків. Очільник управління освіти міста Андрій Мазур виділяє чотири основні проблеми, на які вказали опитані респонденти.
Культура харчування дітей. Це спільна відповідальність і батьків, і окремо взятого закладу освіти. Це холодні страви. Ми, на жаль, маємо такі випадки. Це матеріально-технічне забезпечення їдальні харчоблоків, урізноманітнення меню.
При цьому Андрій Мазур додає, в основному відповіді щодо незадоволення харчуванням у школярів та батьків збігаються.
Основними причинами незадоволення якістю харчування, знову ж таки, батьки називають холодні страви, <laughs> мало овочів та фруктів, тобто ті самі відповіді, які давали і діти, тобто вони, по суті, підтверджують, що потрібно десь це меню, власне, урізноманітнювати.
Найбільше дітям у шкільних їдальнях подобається відбивна, печена картопля, сирники, нагетси, плов та млинці. У дванадцятому ліцеї Рівного, окрім опитування міського управління освіти, проводять і власні дослідження щодо вподобань дітей та батьків. Тетяна Луцюк розповідає, найважливіше – це навчати культурі харчування дітей.
Діти полюбляють страви, які ми їм не пропонуємо у шкільній їдальні. На перекуси вони дуже просять, наприклад, сосиски в тісті, вони дуже люблять цю страву, хоча в нашому раціоні її немає.
Також Тетяна Луцюк розповідає, що найбільше не люблять діти їсти у шкільній їдальні.
Переважна більшість дітей не люблять рибні страви, не люблять горохове пюре чи гороховий суп, а є такі гурмани, які дуже його навпаки полюбляють. Щодо пропозицій, через опитування пропонувалося урізноманітнити і овочеві страви, і кількість овочів, фруктів.
Аби вирішити усі проблеми з харчуванням у школі, управління освіти міста напрацювало програму покращення шкільного харчування. Найближчим часом вона буде розглянута на сесії Рівнеради. Андрій Мазур сподівається, вона принесе якісні зміни у школах.
Очікувані результати дуже прості. Це, перш за все, покращення організації якості харчування і, зокрема, в тому числі і ремонт харчоблоків шкільних їдалень.
В середньому обід рівненського школяра коштує від сорока восьми до п'ятдесяти п'яти гривень. В міському управлінні освіти запевняють, будуть і надалі контролювати процес харчування у школах. Ба більше, обіцяють, у деяких закладах буде проведений ремонт харчоблоків. Павло Невесенко, новини Рівного.